Всім привіт! Хочу продовжити картопляну епопею або картопляну історію. Так трапилося, що в цьому році весною мені прийшлося один раз чи два рази купляти картоплю в супермаркеті. І вона вже після того, як період весняних робіт пройшов, і в мене вона ще залишилася. В мене її не з'їли. О, я вирішив зробити експеримент. Тут маленька така діляночка, де-то чотири метри длину- е, довжиною і один метр шириною. Я посадив цю картопліку, яка залишилася в мене. І подивіться, будь ласка, який в цьому році з цієї картопляної супермаркетської картоплі я збираю урожайчик. Подивіться, одно заглядіння. І говорять, що вся картопля, яка в супермаркетах, вона не приживається у нас і вона не може давати плоди. Тут є навіть гранада така, як у мене є, і різні сорти. О, все, робіть ви, ви висновки. Дякую за увагу.